Їдемо у село Йосипівка Кіровоградської області ремонтувати двохкубову бочку причіпного обприскувача, яка вже була ремонтована раніше, та, на жаль, зовсім неправильно. Сітка, епоксидка, шар за шаром, але пластик так не відновлюється. Отож, видаляємо попередній ремонт та відкриваємо доступ до реальної зони пошкодження. І лише після цього переходимо до правильного відновлення. Спершу двостороннє екструзійне зварювання. Тріщину проварюємо зовні і зсередини філером того ж типу пластику, що й сама бочка. Повністю заповнюємо дефект та формуємо міцний шов. Це не просто закриття тріщини, це відновлена структура пластику з рівномірним розподілом напружень. Далі працюємо з внутрішнім кутом. Саме тут виникає максимальна вібрація під час роботи оприскувача. Щоб прибрати гру бочки та уникнути повторного розриву, кут підсилюється додатковими пластиковими пластинами, які стабілізують зону та знімають пікове навантаження. Після завершення жодних епоксидних латок і сторонніх матеріалів, тільки технологічний шов і правильно сформоване підсилення. Бочка знову працює так, як повинна. І на завершення, шановні друзі, епоксидка та інші саморемонти – це лише тимчасове рішення, яке ускладнює відновлення та збільшує обсяг робіт. Щоб не доводити техніку до моменту, коли вона вже тече і потребує термінового втручання, готуйте її завчасно та звертайтеся до AgroRemPlastic, адже ми працюємо за законами пластику.